17 вересня в Україні щорічно відзначають День рятівника. Щоб дізнатись про особливості цієї професії із перших уст, ми приїхали у пожежну частину на Лесі Українки 6. Тож знайомтесь.
Начальник зміни частини спеціальної пожежної техніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення, капітан служби цивільного захисту Черняк Сергій Ярославович. Просто Сергій.
Працює Сергій у службі з надзвичайних ситуацій 8 років. Зізнається, то була дитяча мрія.
З самого маличку воно мені подобалося. Через то, напевно, так хотів рятувати, щось допомагати, щось корисне робити для держави, а не бути таким собі якимось пасивним організмом.
І справді, бути пасивним на такій роботі не вдасться. Графік у рятувальників позмінний: доба на службі, 3 для відпочинку. Гасіння пожеж та ліквідація надзвичайних ситуацій потребує зосередженості та фізичної підготовки.
Ми, скажімо так, захищаємо наше населення, наших людей, тому скаржитися на нашу роботу ми не маємо права. А той, хто не хоче працювати, той іде з цієї служби, якому не подобається, якому важко, вони в такій роботі не затримуються надовго.
Щодо оплати праці, то випитуємо і про неї.
Якщо врахувати те, що пожежний виїжджає на добу і в будь-який час він не знає, куди він їде і що він буде робити, тобто в будь-який час, в будь-якому підвалі його може, не дай Боже, спіткати якесь лихо, то врахувати те, що отримує заробітну плату там 5200-5300 гривень, ну це так, невисоке фінансове забезпечення.
Та сьогодні питаємо Сергія більше про позитивні ситуації. Капітан служби цивільного захисту розповідає, із співробітниками завжди намагаються налаштовуватись на позитив. Не обходиться, зізнається, і без курйозів.
Смішних випадків багато було, коли ми котів знімали, а коти ми приїжджаємо на місце події, там людина каже, що цей кіт вже 4 дні сидить на стовбурі дерева. Ми починаємо до нього підніматися, а той кіт собі сам тихенько спустився і сам собі втік. Оси, трутні, шершні. Це все наші виїзда, ну такі доволі цікаві, доволі такі кумедні інколи бувають, коли, до прикладу, наших пожежних, хоч він і захищений захисним спорядженням, але все рівно бджоли, оси там залазять десь під, скажімо, під бойовий одяг і там трошки починають веселитися. Тобто всім весело тоді стає після того.
Щодо організації роботи, то сьогодні, до прикладу, на зміну заступили 8 рятувальників. У них в розпорядженні автомобілі, які обираються відповідно до потреб ситуації.
Це у нас АПД-2. По тактико-технічних характеристиках цей автомобіль забезпечує доставку особового складу до місця звичайної події. Такий автомобіль, він дуже швидкий, маневрений і дуже ним зручно доїжджати. Цей автомобіль у нас є, скажімо так, ми його в народі для себе називаємо биком. Ну, завдяки тому, що в нього така форма, скажімо, моторного відсіку, через то він так в народі називається бичок.
Чому?
Так ми його ніжно, лагідно називаємо бичок. Це у нас автомобіль 95-го року випуску. Автомобіль доволі такий потужної прохідності, але в умовах міста він доволі не маневрений, не швидкий, але забезпечує Забезпечує нам, скажімо, з 9-го поверху евакуацію потерпілих без проблем, якщо немає біля будинку ніяких автомобілів, ніяких там загороджуючих елементів і так далі.
А цей автомобіль – благодійна допомога з Польщі. Він не новий, але маневреність та швидкість руху – його переваги. Зручним тут є і пульт керування драбиною.
Водій собі сідає і на джойстиком він може в будь-яку точку подати, в будь-яку точку видвинути. Ну, набагато, скажімо так, французького виробництва драбина набагато краще оснащена, набагато якісніше оснащена і набагато приємніше нею працювати, ніж нашим автомобілем радянського виробництва.
До речі, щодо виїздів, запитуємо про час, який затрачається.
За 40 секунд зміна має виїхати за межі гаража і вже мандрувати до надзвичайної події. Через то кожний пожежний, ну я дозволяю кожному пожежному розставляти своє бойове спорядження так, як йому зручно.
Перевіряємо, чи вкладаються в такі норми тернопільські рятувальники насправді, і вже за 34 секунди машина за порогом гаража. Випитуємо у Сергія, чи вірять рятувальники у прикмети, та навіть дізнаємося, яких дотримуються.
Я замітив таке, що якщо ми дозаправляємо автомобілі на чергуванні, то обов'язково ми мусимо кудись поїхати. Тобто паливно-мастильними матеріалами, коли ми заправляємо автомобілі, то ми їдемо. Тому ми стараємося завжди автомобілі дозаправляти в той момент, коли ми вже будемо мінятися з чергування. Ніколи пожежні, які зміняються з чергування, не тиснуть руку пожежним, які залишаються. Ну це не то, що це є знак неповаги, а це знак той, що на слідуюче чергування ми зустрінемося обов'язково. І тоді ми привітаємося.
Мають рятувальники і універсальне побажання одні одним. Кажуть, без виїздів або сухих рукавів. Звичайним громадянам теж мають що сказати.
Трапляється таке, що просто-напросто наші як звукові сигнали, так і проблискові маячки просто-напросто ігнорують, не даючи перевагу нам у русі. Тому би хотілося звернутися до громадян, щоб ну, більш детально і більш ретельно дивилися по сторонах, враховували правила дорожнього руху і, можливо, ми їдемо до них, їм на допомогу, до їхніх батьків, дітей і до їхніх родичів.
Зі святом вас, мужні рятувальники, і справді якнайменше виїздів.